Сьогодні у нас черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». І з вами я, Іван Равлюк. Я сподіваюся, що цей час буде для вас плідним, і ми з головою зануримося в вивчення Слова. Саме цей процес збагачує наше життя і покращує наші чуття. Людина буде гарно себе почувати, якщо дасть можливість Слову Божу благотворно впливати на нього. На, на людину, маю на увазі, на чоловіка окремо, який приймає Слово. Ви знаєте, що е, цей процес, це процес, е, маю на увазі процес дослідження Слова Божого, це процес тривалістю життя. Це не просто е, одна е, станція нашого життя, де ми посилюємо е, в цей період часу е, пізнання Бога. Це дистанція, це е, біг, як Павло його називав, в тривалі, з тривалістю все життя. Він сказав, я свій біг закінчив. Ось він виконав все, що Господь його закликав виконувати, і він йшов від одної точки в іншу. Він йшов від одного діла до іншого. Ось, і коли він побачив, що його час на землі вичерпався, всі задачі і цілі, які Господь перед ним поклав, він виконав, він віру зберіг і зробив, зробив від себе все залежне, щоб ім'я Господнє було прославлене. Оцінку кожному служінню, звичайно, дає сам Господь, але ми з вами маємо свою дистанцію, свій біг. І ось на цьому шляху ми також підтримуємо себе. Щоб бути духовно сильними, нам потрібен якісний духовний хліб. Нам потрібно розтворяти обітниці слова вірою і застосовувати їх в своє життя. Це нам допомагає, от все це зробити, допомагає нам вчення, якісне вчення і наставлення в вірі. І я вірю, що кожна передача, кожна проповідь, вона має в собі ціль збагатити чиєсь життя, наблизити до Бога, утвердити на шляхах істини, на шляхах правди. І сподіваюся, що цей ефір саме буде саме таким, досягне саме цих цілей. Він буде благословінням для вас. Алілуя. І тому дякую ще раз вам, що ви долучаєтесь до перегляду і переслухання, якщо ви дивитесь десь нас, слухаєте, верніше, нас на якійсь платформі, де ця проповідь звучить просто доріжкою. Дякую ще раз. Сьогодні поговорю про чистоту мотивів і про пагубність користолюбства. Ось користолюбиві люди – це люди, які е, живуть з надією е, як підбираю правильні слова, щоб, ну, щоб це не, не виглядало як образливе щось, але щоб воно е, чітко змалювало е, барви е, цього пороку. Насправді, користолюбиві люди – це люди, які полюбили порок, який в кінці кінців спричинить велику проблему в їхньому житті, дасть їм те, чого вони не очікували насправді. І ось, щоб дати більш змістовну таку вам ілюстрацію, я хочу звернутися до однієї історії Старого Заповіту, але перш ніж я зачитаю деякі вірші і буду говорити про ту історію, скажу вам, що бажати благ – це не завжди користолюбство, тобто є відмінність між тим, що людина хоче мати блага землі, адже Бог навіть казав тим, хто будуть слухняні йому, він дасть вкушати блага землі. Тобто Бог не проти того, щоб ми мали добро в житті. Але людина, яка е, шукає користі в негативному змісті, тобто вона шукає будь-яким чином здобути щось для себе, при цьому зробити гірше комусь, то оце засуджується Біблією. Це є користолюбство, це є гріхом і тим пороком, які, яким, на жаль, страждають дуже багато людей в світі, і також християн. Ось, і якщо людина з цим не розбереться, то цей гріх розчавить її, я впевнений в цьому. І насправді будь-які діла, які навіть виглядають благородно, вони будуть зважені Богом. І Господь знає мотиви кожного вчинку. Якщо це мотив користолюбства, то, звичайно ж, людина буде зважена, і якщо вона була неправа перед Богом, вона пожне погано в своєму житті. Тому не обманюйте самі себе. Що посіє людина, те саме пожне. От я хочу пригадати історію, яка записана в друзі, другій книзі царств, другій книгі царів, більш точніше буде українською мовою, яка відбулася за життя Єлисея, Божого пророка. Ну, війна була між Сірією і Ізраїлем. Ось і воєначальник сирійський, він, Нейман, на ім'я Нейман, він був хворий на проказу. Він був достойною людиною і мав, мав служанку, ізраїльтянку. Ну, це історія взагалі окрема, окрема, да, як е, служанка ворогуючого народу порадила е, дружині Нейману, ну, фактично самому Нейману, е, звернутися до, е, до Божого пророка е, ворогуючої сторони. Ось. Е, це показує, що Нейман все ж таки умолився. Да? Ось він прислухався в своїй хворобі, в своїх болях, в своїх стражданнях, ну, в, в постійному дискомфорті до слів цієї, цієї дівчини. І скажу вам так, що ну, він вчинив правильно. І історія нам повіствує делікатні такі цікаві деталі в цій історії. Якщо вам цікаво, відкрити другу книгу царів, п'ятий розділ. Просто почитайте, можливо, і е, до, і після, да, е, щоб зрозуміти контекст е, відносин того часу між Ізраїлем і Сірією. Ось, просто, просто зробіть для себе цю картину більш, більш відкритою, зрозумілішою. І е, що відбувається, так? Якщо коротко, щоб я головну ідею або мораль цієї історії підкреслив, зробив деякі висновки, і я вірю, що ми будемо збудовані, роздумуючи над, над тим, що відбулося тоді. Адже це Слово Боже, воно живе та діяльне, воно допомагає нам зростати. Ну, дивіться, Нейман приходить до Божого пророка. Він міг е, зазнати невдачі, адже пророк міг відповісти ні йому. Е, але, тим не менше, пророк, не виходячи через свого слугу, дає відповідь Нейману. Що йому потрібно зробити, щоб залишитися, тобто подолати цю хворобу, щоб отримати своє чудо. Єлисей навіть не вийшов, не зробив те, що, можливо, очікував Нейман зробити, не поклонився йому, тож він прийшов зі своїм караваном, да, своєю світою, можливо, з своїм оточенням, з, з такою, скажімо, поважною позицією однозначно. Ось Єлисей, Єлисея це не вразило, тобто він служив живому Богу, і він розумів більше духовні процеси, взагалі цінності в житті більш ніж Нейман. Хоча немає нічого в цьому поганого, щоб люд, люди, які мають позиції, отримували відповідну шану, скажімо, в міру того етикету і здорового глузду. Ось, але що відбувається в цій ситуації? Давайте трошки про це подумаємо. Єлисей каже, йди, окунися в річці Йордан сім раз, і проказа зійде. Навіть не сам, а через е, свого слугу він передає це все. І Нейман розлютився, його це е, почало дратувати. Ну як так? Я тут така поважна людина, до мене навіть не вийшли і здали, дали мені пораду на рівні дитячого садочку. І він розвернувся і пішов. Слава Богу, що в нього були мудрі радники і сказали йому, дивись, якщо щось безскладне тебе попросили, ти б зробив зробити?
Як ти думаєш, ти така людина, яка могла би робити щось, що було би над твоєю здібністю? Він каже, так, я б зробив. А чому ти не зробиш те, що для тебе дуже просто? Піти просто окунутися, ну, будь-яка людина може це зробити. Від малого до великого це не складне завдання. Ось, іди зроби. Тобі це нічого не, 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 не коштує. І знаєте, Нейман був в цьому випадку був розумний і смиренний, я так думаю. То він зважив це з холодним розумом і сказав, ну я раз я тут, я це зроблю. Він зробив по слову пророка, і проказа миттю зникла, він зціляється. Це дивовижна історія. Прекрасна історія, яка свідчить нам про ще одне Боже чудо і про те, як Господь може милувати. Ось, стається це славне чудо. І Неєман хоче віддячитись, він хоче дати великі дари, в нього великі фінансові ресурси, і він готовий був віддати дуже багато за те, що отримав, так? Він отримав те, що так сильно бажав. Але Божий пророк відмовляється це брати. Він не бере жодного дарунку, ось, і він просто це зробив, як, скоріш за все, як послугу Богові, і за це не хотів нічого брати, щоб ніхто не казав, що його хтось збагатив інше, ніж крім самого Господа. І що відбувається? Слуга Єлисея дуже, от дуже будьте уважні зараз, Гехазі, він бачить цю всю картину, і в його серці відбуваються відповідні процеси. Він заразився користолюбством і, скоріш за все, мав неправильні мотиви, будучи біля пророка Божого. А хтось скаже, а чому пророк Божий не побачив в ньому от, от, ото користолюбство? Знаєте, Бог багато милостивий. Деякі закидують мені, чому я в служінні даю можливість служити тим, хто недосконалий або не так виражає свої думки, як би хотілося. Я вам скажу так, я багато що знаю про людей, але я завжди їм даю кредит довіри. І я рахую, що людина, яка має перспективу в служінні Богу, вона може помилятися, і вона не завжди буде досконалою, щоб зайняти якусь позицію. Деколи це, ці переміни будуть відбуватися в процесі, і коли прийде час, їх можна пояснити людині. Ось, ну, це вже інша тема, але вона також вкрай важлива. Я думаю, що Гехазі, він був при Єлисеї, скажімо так, в такому періоді преображення. Ось, але через те, що він, можливо, не розбирався по ділу зі своїми пороками, зі своїми проблемами, він собі шкодив цим. І це правда. Люди можуть довгий час собі шкодити, при цьому знаходячись в хорошому служінні, біля хороших людей.
Ось, але при цьому не збудовуватись, адже насправді вони не зважують вірно свої мотиви, вони живуть в своєму світі. Ось, і це не значить, що ті люди, які дають кредит довіри їм, вони не праві. І тут багато людей помиляються, бо вони шукають досконалих людей в служіння, як на мене. Тобто це моя особиста точка зору, і я вірю, що вона має підґрунтя в Священному Писанні. Так ось, повертаємося до цієї історії, і я вірю, що сьогоднішнє слово, воно когось збудує. Ви збу-, ви зможете випробовувати себе і побачити, чи йдете ви Божою дорогою, і чи робите ви ту справу, до якої Господь вас покликав, і чи будете ви мати добрі плоди і хороші наслідки свого служіння. Так ось, е, коли, коли е, Гехазі побачив все те, що відбулося, е, відмову Єлисея взяти дари, а дари були просто могутні, ось він е, випрацьовує в своєму серці план, як я можу отримати те, що пропонували Єлисею. І він був не настільки недалекоглядний і не мав, скажімо, елементарного розуміння того, що Бог, він всезнаючий, Бог всемогутній, і що пророка обманути можливо, але не Бога. Коли Бог захоче відкрити неправду, він відкриє цей пророку. І так і відбувається. Гехазі доганяє Неємана і каже, ось там мій пан передумав, дай мені те-то, те-то і те-то, я передам пану. Цей з радістю дає все, що потрібно, все, що той попросив, навіть і більше, він був готовий дати. Ось, і е, коли повертається е, Гехазі до Ілії, ось, ось що відбувається. Е, Друга царів, п'ятий розділ, двадцять шостий вірш. І сказав Єлисей до свого слуги Гехазі: чи моє серце не ходило з тобою, коли ти обернувся, обернувся, коли обернувся, бачите, той муж із свого воза назустріч тобі? Чи час брати срібло та брати одежі і оливки, виноград, і виноградника, і худобу дрібну та худобу велику, і рабів, і невільниць? Тобто запитування, запитання Неєману. В цей час ти не мав би це робити. І він далі продовжує, каже, проказа, яка була на Неємані, буде на тобі. Знаєте, вмить побілів він, він, він був вражений цією проказою. І це було фактично уроком для нього і уроком для всіх, хто має користолюбиві мотиви, має невірні мотиви в питанні збагачення. Я повторюсь, Бог не проти того, щоб ми були благословенні добром в житті, але його шляхами, не шляхами, які продиктовані невірними мотивами і в яких є неправильна складова, ось, не послух Господу, де є обман і тому подібне. Тому важливо себе зважувати, випробовувати себе, випробовувати свої мотиви, випробовувати взагалі своє життя. Знаєте, У Єлисея був також, у, вибачте, у Іллі був також слуга Єлисея, який став великим пророком, і він бажав помазання, а не просто користі якоїсь. Та він бажав Божої присутності. Я вірю, що ми з вами повинні бажати шукати найперше Царства Божого, Його шляхів, Його е, напрямку в житті. І тоді ми посилюємо свою, свою позицію, посилюємо своє життя. Ми посилюємо Божу присутність в нашому житті. А в іншому випадку це дуже небезпечно. В іншому випадку людина буде е, насправді зазнавати поразку за поразкою. Вона е, думатиме, можливо, що хтось щось не побачить, і я це зроблю. І це, можливо, раз чи два вдається їй. І таким чином вона себе заздалегідь запрограмовує на шлях поразки і е, шлях майбутнього розчарування. І це може бути дуже глобальне розчарування. І деякі люди, бачачи от такі моменти, е, які є кінцевим результатом нечистивого поводження чи нечистих мотивів, вони ніби хочуть і Господу задати питання, і розчаровуються самими людьми, чому так стається. Але все є, ну, причинно, наслід, от є причинно-слідственні зв'язки, тобто наслідки кожної дії, вони точно є в житті кожної людини. Звичайно, через помилки, коли ми вміємо аналізувати, ми можемо зрозуміти деякі, скажімо, життєві процеси, навіть коли ми несвідомо щось зробили і правильно проаналізувати їх, це, це нам дасть тільки блага, навіть з, навіть з поганої такої, да, неприємної ситуації. Але в цілому, якщо ми навчимо себе випробовувати, аналізувати своє життя, ми, ми зможемо е, оминути багато проблем і різного роду капкани, які диявол виставляє на нашому життєвому шляху. Всі ці пастки ми зможемо побачити ще заздалегідь, якщо ми молимось про те, щоб Бог випробовував наші мотиви, випробовував наші серця. І кращий лік від користолюбства – це щирість, це щире даяння, це жертовність. Людина, яка жертовна, той же апостол Павло, він був жертовною людиною, він сказав, я з радістю витрачу себе заради вас. Він сказав, я давав вам, а від вас я не приймав. Знаєте, і коли людина має такий мотив, вона, ну, не, не просто вона бездумно роздає своє, вона робить щось як благодійність в ім'я Господнє, вона не втрачає насправді. Вона посилює свою позицію, і Бог, я вірю, воздає таким людям. Духовні закони працюють, що людина посіє, те саме пожне. І це вкрай важливо пам'ятати, брати та сестри. Я знаю, що багато людей не думають так, і це погано насправді, тому що вони можуть бути жертвами своїх корисних мотивів. І саме це стає їхньою проблемою в майбутній, в майбутньому. Саме це стає дуже, ну, скажімо так, дуже вразливим боком людей. Адже насправді духовна людина, вона має категорію мислення духовними законами. Тобто вона бачить все, як відбувається в духовному світі, а не просто в матеріальному світі. От я сьогодні буду мати вигоду, це ніхто не бачить, я зроблю, але при цьому порушу Божі принципи. Якщо людина так думає, то вона вже заздалегідь запрограмувала себе на поразку, і вона сама себе обманула. І Біблія того нас закликає: не обманюйте самі себе, бо що людина посіє, те саме пожне. Чому ми повинні мати е, холодне мислення е, і триматися дороги любові як до ближнього нашого, дорогої нам, дорогої нам людини, так і до дальнього ворога, який проти нас? Чому? Тому що є духовні закони, ми маємо духовними законами, категоріями духовних законів мислити і запускати Божі процеси ось в житті. Якщо ми сьогодні підемо шляхом Божої любові і шляхом правильних мотивів і будемо зважувати свої серця, ми з вами все одно виграємо в кінцевому рахунку. Тобто Бог не проти того, щоб ми мали блага в житті. Ми будемо вкушати блага в житті, але його шляхами. Розумієте, у Бога є завжди легальний шлях того, як нам допомогти, як нас благословити, як виявити себе в нашому житті. Але якщо ми не усвідомлюємо цю істину, ми потрапимо в пастку. І ця пастка буде болючою. Я молюся, щоб кожен з вас сьогодні почув ці слова, не просто чув їх як шум, як фон в своєму телефоні чи в своїй кімнаті, так? А почув суть мого післання. Користолюбство, воно дасть погані плоди в вашому житті. Воно обов'язково спричинить проблеми. І все таємне, якщо це не виправиться, воно стане явним і воно не буде благословінням для людини. Тому я сьогодні молюся за себе, молюся за вас, щоб Господь випробував наші серця, подивився, на якому ми шляху, і на свій Божий шлях чудес, шлях надприроднього направив, там, де ми можемо дивитися і судити духовно, і приймати вірні рішення, які в кінці кінців прославлять Його, а не просто допоможуть нам мати якісь матеріальні речі у фізичному світі. Ось, я вірю, що Бог благословляє нас фінансово. І Він робить це своїм дивовижним чином. Він дає нам для цього можливості. Але ці можливості, вони відкриті, вони прозорі, вони, ну, звичайно, ми не повинні там всім підряд показувати, але, ну, ну, свої зарплатні відомості чи ще щось, да, тобто, чи хто нас там колись благословляє. Але ми, ми можемо сміливо дякувати Богу і показувати Йому, і всім, хто нас попросить це показати, Шляхи того, як ми, як ми маємо благо в житті. Авраам казав, я не хочу брати просто від людини, щоб ніхто не казав, що він мене збагатив, Господь мене збагачає і збагачує. І деколи він робить це саме через людей, деколи через мудрість, яку він вам дає, там, почати якесь окреме діло, чи е, мудро зекономити, чи просто посіяти в когось, і потім хтось у вас посіє. Ну, тобто я не закликаю сугубо лише до якогось одного шляху. Я просто закликаю кожного, хто став на шлях слідування за Богом, е, мати з Богом діалог на кожному рівні співпраці, на кожному рівні нашого руху вперед в служінні. Ми рухаємося в служінні, у нас завжди, перед нами завжди будуть шляхи, і перед нами завжди буде вибір. Життя або смерть, благословіння або прокляття. Ми повинні обирати шляхи життя, шляхи Божого благословення. І це прославить Бога. Це допоможе нам бачити Бога в дії. Алілуя. І я знаю, що сьогодні багато людей йдуть цим надприроднім шляхом. Шляхом, на яких, на якому будуть чудеса, на якому буде надприроднє виявлення Божої слави в інших сферах життя, коли ми навіть відмовляємось від чогось свого як благо для блага Царства Божого, то ми запускаємо цим саме оцим чинком духовні закони і процеси, які допомагають нам зростати, які допомагають нам бачити Бога в дії. Це стосується, ну, від наших пожертвувань, десятин, часу проведеного, від часу проведеного в слові. Все це, що ми обираємо як шлях на користь Царства Божого, все це примножує і матеріальну, і фізичну нашу крепість і стабільність в житті. Служи Господу Богу твоєму, і Він усуне хворобу з-поміж тебе. Ну, в твоєму житті, в твоєму тілі хвороба не не закріпиться, навіть якщо вона буде атакувати твоє тіло. Тому я скажу вам, що це вигідно слухатись Господа і служити Йому в відповідності до Його плану, з чистими і правильними мотивами перед Ним. Ось, і сьогодні я впевнений, що багато людей до кінця не зрозуміли свій шлях, але я вам скажу так, що не потрібно до кінця усвідомлювати свій шлях, ну, в деталях. Вам потрібно лише бути налаштованим на те, щоб в потрібний час приймати вірні рішення. От на тих перехрестях, де ви можете піти неправильно, просто молитися, бодрствувати.
І просити Господа: випробуй, Боже, мене, досліди мене, побач мою дорогу, побач, на якому я шляху, і на вірну дорогу попровадь мене, на свою дорогу попровадь мене. Я не хочу бути такий, як Гехазі. Я не хочу бути е, користолюбивим. Я хочу служити тобі. Я не відмовляюся від благ Господа, але я хочу блага твоїм шляхом. Це стосується і е, життя, сімейного життя. Е, люди ж не повинні відмовлятися від насолоди сімейного життя. Але не потрібно шукати насолоду в інших місцях, крім, крім як в своїй сім'ї. Налагоджувати відносини і отримувати те краще, що Бог задумав для вас, всі кращі емоції, почуття в сімейних відносинах, а не десь інде. Це вже буде назване перелюбом, це вже буде назване гріхом, це вже називає, Біблія називає такі вчинки гріхом. І тому сьогодні, брати та сестри, вкрай важливо, щоб ми, як Церква Божа, вміли зважувати своє життя і вміли зважити свої мотиви. І розібралися з користолюбством. Тобто не дали, можливо, якщо воно має місце, звичайно, це не, не закид, це просто як констатація факта, як те, що повинно нами виконуватись. І виконуватись вправно, адже Бог серцезнавець, і Він є той, хто оцінює е, на наші мотиви, оцінює наші вчинки, оцінює е, правильність чи неправильність того, що ми робимо е, сьогодні в служінні Йому. Тому я буду зараз молитися за кожного, хто чує ці слова. Буду молитися про те, щоб ваші мотиви, вони були зважені Господом, щоб Дух Святий допоміг вам твердо стояти на дорозі правди. І е, скажу вам одну важливу істину, що е, рішення, яке прийняте на користь Царства Божого, воно все одно принесе більше, ніж ніби ми могли мати е, щось в матеріальному світі невірним шляхом, обманом, як це хотів зробити Гехазі. Давайте помолимось сьогодні про те, щоб Господь зважив наші мотиви і тримав нас на дорозі правди, міцно тримав нас на своїй дорозі правди. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка сьогодні чує ці слова. Я прошу Тебе, випробуй нас, випробуй наші мотиви, випробуй наші служіння, наше життя. Побач, на якій ми дорозі, і міцно постав нас на свою дорогу. Допоможи нам утверджуватись на шляхах правди і прославляти Тебе на всякому місці в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господь, жити в Твоєму мирі, в радості, в силі Духа Святого, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш наші слова, наші молитви. Ти милостивий і добрий, Господь, і, і провадиш нас своїми шляхами, прославляючи своє імення через наше життя та служіння. Ми воздаємо Тобі хвалу, славу і честь.
Зараз я хочу молитися за сім'ю, в якій є розбрат, в якій є е, е, поділення між чоловіком і жінкою, є поділення е, в родині взагалі. У вас немає миру у відносинах. Приймайте, це, можливо, мати і донька, можливо, свекруха з невісткою. Давайте молитися. Давайте молитися от разом зі мною. Якщо це навіть вас не стосується, моліться за тих людей, кого це стосується, якщо ви сьогодні молитовно зі мною. Господи, я молюся в ім'я Ісуса Христа за кожного, у кого в сім'ї зараз є складні відносини, де є розбрат і нерозуміння. Я молюся в ім'я Ісуса Христа і вияви, Господь, свою мудрість, і дай тій людині, яка чує ці слова, мудрість в поводженні, в словах, в підборі слів, в ім'я Ісуса, і яви себе могутнім чином, яви себе в славі і в силі своїй Боже, в ім'я Ісуса Христа, виріши цю проблему. Також я молюся, Господь, за людей, які зараз страждають від хвороби, від болю в тілі. Я молюся, Боже, яви свою зцілюючу силу і від маківки голови до підошви ніг вияви свою славу, вияви свою силу, вияви себе могутнім. Дякую тобі, Отче, що ти почув цю молитву. Дякую, що ти, Господь, цілитель, і ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь. Амінь. Друзі, я щиро дякую, що ви долучилися до цього прямого ефіру. Дякую, що ви на регулярній основі дивитесь і навчаєтесь разом зі мною зі Слова Божого. Вам благословінь і до наступних зустрічей.